Друзі, всім привіт! Значить, ситуація наступна. Байден вчора дозволив наносити далекобійні удари по території Росії далекобійними ракетами. Значить, зеленська влада все радіє, тішиться, що, мол, го-го-го, зараз ми тут покажемо. Але особисто в мене постає ряд питань. І я більше чим впевнений, що Зеленський хоче втягнути в Україну ще більше вглиб війни. І Байден також, тому що Байдену вже дні сочтені, як то кажуть. І до того, як прийде Трамп, Байден уже хоче по максимуму втягнути Україну в війну і там по максимуму використати свою зброю, тому що всі заводи по виробництву зброї це належать оцим лібералам, Байдену і всім іншим таким. Тобто вони зацікавлені в війні. І вони за цей місяць-два хочуть якомога більше спровокувати світ на третю світову війну. Питання, чому за 2 роки не давали дозвілу, а тут на тобі, коли вже приходить їм кінець, да, тут вже відкрито заявляють, що вже все, будуть мир, і все, і вони рішають давати дозвіл на нанесення далекобійними ракетами по території Росії. А тепер питання, скільки цих ракет є в Україні? 20? 30? А Росія по 100 за раз. А в Україні, може, є якихось 30-50, і то не факт. Це, друзі, нагадує мені, пам'ятаєте, коли мали підписувати, коли мали, верніше, розробляти план миру у Швейцарії, і тоді за день до того по Охматдиту от спланували Росія і Зеленський, як переконаний, що був там замішаний, і давай по Охматдиту ракетами фігарити. А чого замішаний Зеленський, я вам скажу чого. Тому що потім всі відео, які опубліковували люди, пересічні, просто зафільмували, як ракети летять по Охматдиту. Потім приїжджало СБУ, увозило цих людей, і ці люди зникали в підвалах СБУшних. Ніхто вже тих людей не бачив. Всі ми пам'ятаємо, що також велися перемовини про припинення нанесення ракетних ударів про енергетичній системі України. Але Зеленський в останню хвилину дав задню. Чи це із допомогою Путіна були перемовини такі, так він мав зробити, чи це тут Америка йому так сказала, невідомо. Але факт той, що ці перемовини були зірвані.
Так само, як і в Швейцарія 2 була зірвана. І зараз роблять все для того, щоб зірвати реальний кінець війни, коли прийде Трамп. І тому, друзі, зараз найважчі часи для України. Можливо, й такий варіант, що спровокують і припіднесуть все так, щоб Путін наніс ядерний удар по території України. Можливий такий варіант. Тому що ситуація явно йде по чийомусь плану. І в цьому плані ну ніяк нема завершення війни. А тепер, друзі, особиста моя думка. Я переконаний, що Зеленський працює в тандемі з Путіним. І все вони планують для того, щоб за цих 2 місяці якомога більше нанести руйнівної дії на території України, яку Зеленський має віддати Путіну. І Зеленський з Єрмаком – це агенти Путіна. І вони роблять все для того, щоб по максимуму здати всі території, на які необхідні Путіну. Ще від самого початку війни Зеленський робив все для того, щоб Путін зробив саме це, що він робить зараз. Розмінував південь. Були взірвані всі склади. Здавалися позиції українських військових. Проводиться зараз теперішня мобілізація, така насильницька, щоб дискредитувати українські війська. Зриваються всі мирні перемовини про будь-яке закінчення війни. Зеленський з Єрмаком не працюють на Україну і українців. Вони працюють на зовнішню силу. На яку саме силу? Невідомо конкретно, поіменно. Але те, що вони все роблять для того, щоб знищити Україну і українців, то це факт. Це факт. Друзі, на Україну чекають дуже важкі місяці. Якщо дійсно Україна запустить цих 20-30 ракет по території Росії, то буде відповідь серйозна, скоріш за все. І для цього вона і зробить Україна, тому що, аналізуючи ситуацію, якщо ти не маєш зброї на майбутнє і прийде Трамп, він же ж нічого не дасть, не то що зброї. Він навіть грошей не дасть, не буде чим заплатити, не то що військовим, не буде пенсії навіть чим людям виплатити. І це останні вздохи влади Зеленського. І перед тим, як він сам буде знищений, він хоче знищити всіх нас, українців.